Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Зробив спробу зорати город. Плуг в землю то лізе, але толку з того мало. Отакі брили вивалює там, де в землю лізе. Дощик пройшов вчора і після вчора, але того дощику там на п'ять-сім сантиметрів промочило землю, а далі сухо. Місцями плуг вискакує з землі. І, коротше, треба відректися ще на два-три тижні тої, тої справи. Мабуть, візьму культиватор і щоб так на городі ганебно не було, культиватором зарівняю. Новий день і новий агрегат. Вчора був плуг, сьогодні культиватор. Оранка не пішла, піде культивація, тому що варіантів більше нема. Отут, де не було орано, земля розробляється.
А по глибині, ну, по великий палець, якщо десять сантиметрів є, отут, то максимум, а можливо і вісім-дев'ять, як де. Оце зранку земля відсиріла. Ну а зараз буду пробувати порівняти оце, що вчора орав. Розбити грудяки не вийде, просто зарівняю, щоб не так погано виглядало. Ну і заодно йду по літній оранці. Два з половиною місяці оранка простояла. Вирішив трошки розрівняти. Ну а тут грудячка трошки м'якша. Принаймні вона на частини ділиться. Солома січка як була приорана на початку серпня, так вона от стоїть, витягується тепер. Не було дощів, солома не розкладалась.
По літній оранці не дуже. Просто так зарівняв, заталував. У мене в планах є сюди вивезти трошки гною. Трошки, тому що багато нема. Ну і так воно буде стояти, мабуть, ще з тижнів два до пізньої осені. Можливо, дощики впадуть, щоб зорати. Тепер отут вчорашня оранка. Отака, яка глибина була оранки, така і культивація вийшла. Просто зарівняв, деякі грудяки розбив, деякі не розбив. А отут, де була морква і картопля, вийшло нормально. То, що не глибоко, але я думаю, для часнику, для цибулі така грядка буде нормальна. Вся проблема в тому, що сухо, дощів мало і земля погано обробляється. Поступово приходжу до того, що треба переходити на активні робочі органи. Тобто фреза, ну і дискова борона, тому що культиватор собі ради отут не може дати з такими от, з такими грудячками. Кому відео було цікаве, корисне, підтримайте лайком, канал підпискою, свої думки пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу.